Ми з вами будемо робити одну велику справу. Ця велика справа називається ветеранський спорт. Без спорту, без цієї класної такої пригоди на воді під вітрилом, мені здається, не буде того релаксу, того розвантаження.
У Дніпрі пройшов реабілітаційний водоспортивний захід «Сила, воля, перемога». Понад півсотні колишніх військових разом зі своїми сім'ями взяли участь у вітрильній регаті. Серед них і ветеран 25-ї десантно-штурмової бригади Станіслав, який завітав сюди разом зі своєю дружиною та сином.
Сьогодні, ну, для мене це буде взагалі нові відчуття, і я думаю, що це дуже такий дуже гарний захід для спілкування між собою ветеранів, для спілкування родинами, і це така можливість перезавантаження, тому що, ну, дуже багато факторів, які впливають і на ментальне здоров'я, і на фізичне. От, і я думаю, що сьогодні це буде круто.
Раніше чоловік воював на Луганському напрямку, однак звільнився зі служби після поранення у 2023 році. Наразі Станіслав активно долучається до подібних заходів, які допомагають адаптуватися до мирного життя.
Тоді ще нічого не було, і от зараз ну, це розпочинається, і це, ну, дуже добре, що піклуються за ветеранів і йде якась реабілітація для них.
Це регата на вітрильних яхтах для ветеранів, членів їх родин. Вони дуже мають такий гарний попит. Всі наші заходи, вони направлені на реабілітацію, на психологічне розвантаження, на соціалізацію, на спілкування між родинами ветеранів і між собою, на спілкування з соціальними громадянами. Ми робимо такі заходи для того, щоб будувати нову культуру суспільства, нові сенси і нові кроки взаємодії.
Подібні реабілітаційні заходи у Дніпрі проводяться не вперше. Місто регулярно підтримує ветеранів та їхні родини, організовуючи для них водні тренування й інші оздоровчі активності. Усе більше таких ініціатив планується вже найближчим часом. Щоб дізнатися деталі, достатньо зателефонувати за номером, який ви бачите на екрані. Артур Орел, Павло Черненко, ДніпроTV.